Я просто в захваті від цих будиночків. Вони зовсім не нові, я думаю, років 50 їм точно є. Але ж вони такі дуже-дуже милі. Подивіться. Такі цікаві. Це таунхауси. Це південь Іспанії. Подивіться, як розкрасили так, пофарбували гарненько, чистенько дуже, охайненько. Біленькі будиночки. Зараз ще трохи подивимось з того боку. Подивіться, яка краса. Зараз я перейду обережно. Тут ще й машини їздять. Подивимось. Дивіться, які гарні будинки. Вони дуже милі. Такі, знаєте, як мені нагадують, як іграшкові. Іграшкові будиночки для ляльок. І зараз ще там один, бачу, цікавий. Подивимось. Так, знов на ту сторону треба йти на переход, бо там вже така трохи серйозніша дорога. Там такий будиночок є, ще його познімаю, покажу вам. Так, це такий наче парк, маленький скверик. Ось ще вони ці лялькові будиночки наче. Так, тут кафешечка. Люди сидять, відпочивають, сьогодні неділя. Тож людям можна трохи розслабитись, попити кави, поїсти чогось смачненького. І бачите, який цікавий дом попереду. Це я вже зайшла, я не знаю, що це вже за район такий. Сьогодні цілий день так хожу. Хоча б додому попасти якось, не заблукати. Бачите, такий цікавий. Така дивна архітектура. Так, зараз подивимось так з цього боку і з цього боку. Дивіться, взагалі ось вони не повторюється нічого в цих будинках. Як вони так роблять? І трохи зараз вперед пройдуся. Там ще, може, гарне щось побачу. Так, оці дивно пострижені фікуси, наче бублік.
А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, дивимось, тут ось такі будинки є. Нагадаю, що це південь Іспанії. Гадаю, ви вже підписані. Дякую вам. О, бачите, отакі фікуси ростуть, їх так круглими вистрігають, і ще всередині виходить, наче такий бублік. Так, і зараз тут трохи ще подивимось. Це будиночки, ну я не знаю, мені здається, що це так, наче як два на дві родини. Один, другий вхід в кожному будиночку по два входи. То це на дві родини, мабуть. І там такі гарні. Знаходиться. Дивіться, море. Зараз можемо до моря пройти. Біля моря такі будинки, там, якщо він десь метрів 100 жилою площею, то він буде коштувати приблизно 200 тисяч євро. Якщо більше, ну то вже більше буде коштувати. Це такий житловий комплекс. Житлові комплекси там, здається, трохи дорожче, як на мене. Так, і тут вже житловий комплекс вже з басейном. Не знаю, чи можна вже там купатись, як на мене, то ще холодно. Але, може, тільки його готують до сезону. Так. Ось той будинок, що ми йшли. Пройшли його трохи. І вийшли прямо на узбережжя Середземного моря. Людей немає, ніхто не сьогодні не засмагає, бо дуже вітряно. Вітром знесе ще кудись. Звісно, що ще не плавають, люди не купаються, бо море ще дуже холодне, бо Середземне воно взагалі холодне. Та й зараз ще кінець лютого, то точно ще холодно. Будь ласка, з вас підписка, вподобайка, коментар, може вам щось цікаве про Іспанію дізнатись, то ви мені пишіть, а я буду знімати відео на цю тему. Поки що, бачите, от показала сьогодні такі цікаві будиночки, красиві, маленькі. От у мене вже є відео про місцеві ярмарки продуктів, є про супермаркети, про ціни в супермаркетах, є ще про одежу, буду ще знімати з понеділка, викладати. Тож, будь ласка, щоб Цікаве життя в Іспанії, то підписуйтесь та стежте за моїми відео. До зустрічі. О, дивіться, отут узбережжя. Хотіла з вами ще попрощатися вже, але, бачите, покажу вам ще. Тут є тренажери. Тут повз всього узбережжя стоять тренажери. Можна приходити, безкоштовно займатися. Тобто вони скрізь, ці тренажери. Як хочеш, так займайся, як є бажання. Це все безкоштовно, звісно. На кожному пляжі, кожні 100 метрів стоять душові кабіни, не кабіни, а просто душові. Ну, можна просто після моря сполоснутися, щоб не йти додому солоним, то можна помитися. От там, бачите, такі кущака. Оце. То з нього роблять текілу. Якщо ви не знали, як росте текіла, то ось вона отак росте. Тепер будете знати. Бачите, недаремно подивились відео. Рада була, що ви додивилися до кінця. Боже, я ніяк не можу зупинитись. Бачите, от зараз покажу вам, що кожні десь 300 метрів стоять такі туалети на пляжі. Вони всі працюють, вони всі чисті, в них усіх є бумага та вода. Так, вже навіть точно буду з вами зараз прощатися до наступного відео. І чекаю вашу вподобайку. До зустрічі!